А в Україні зафіксували спалах кору. За перші 3 місяці цього року захворіли вже 472 людини. Це більше, ніж за весь 2024. Найбільше випадків на Буковині та Закарпатті. У Центрі громадського здоров'я кажуть, епідемічний процес поширюється, але зупинити його іще можливо. Для цього необхідна масова вакцинація. Нагадаємо, щеплення залишається головним захистом для дітей і дорослих від цієї недуги. Які ризики, як захиститися від кору, розпитаю Сергія Чумака, головного державного санітарного лікаря Києва. Вітаю вас в нашому ефірі, пане Сергію.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. У мережі з'явилася інформація про спалах кишкової інфекції в одному з дитсадків столиці. Це для початку. Розкажіть, будь ласка, що відомо і в якому стані діти, що стало причиною, можливо, вже знаєте?
З 17 по 19 число до нас надійшло 4 термінових повідомлення про захворювання з підозрою на ГКІ. При зборі епіданамнезу і обстеженні хворих було встановлено на швидких тестах у одної дитини ротавірус. На сьогоднішній день розслідування продовжується, здійснюються всі заходи з даного випадку, тобто робота продовжується. Більше на сьогоднішній день захворівших поки що немає.
Пане Сергію, а будь ласка, розкажіть, от станом на сьогоднішній ранок, скільки випадків захворюваності на кір зафіксовано у Києві?
На сьогоднішній день по місту Києву зареєстровано 33 випадки на кір. Якщо по <clears throat> нашим даним, найбільше число випадків було зареєстровано в квітні місяці, це 29 таких випадків. Що стосується спалахів кір, то у нас ці всі випадки є пов'язані між собою, і ми вважаємо, що це є у нас 4 спалахи. 2 – це сімейні вогнища по 2 чоловіка, і 2 навчальних закладах. В одному закладі було 4 випадки, в одному закладі 18 випадків.
А які чинники сприяють поширенню кору, от у столиці зокрема, і чи існує ризик зараз масштабного спалаху?
Ну, в першу чергу ми повинні звернути увагу, що кір має циклічність, тобто кожні 5 років йде підйом захворюваності. По-друге, це контагіозність захворювання. Тобто, якщо в колективі є хворий, то із 10 контактних хворих 9 обов'язково захворіють. Також потрібно знати, що шлях передачі цього захворювання – це повітрякрапельний. І якщо хвора людина була у даному приміщенні, то протягом 2 годин інші люди можуть заразитися і захворіти. Що стосується розповсюдження, також слід вважати, який вакцинальний статус в даному колективі. Також одною з причин це може бути допуск дітей хворих в колективи, де є невакциновані діти. Також на сьогоднішній день ми відмічаємо міграцію населення, і в деяких, що дітей, що дорослих, невідомий статус вакцинації. І люди не звертаються до своїх сімейних лікарів, щоб поновити цей статус або вакцинуватись. Тобто така ситуація. І на сьогоднішній день ще велику роль відіграє те, що невакциновані діти під час повітряних тривог знаходяться у сховищах в одному приміщенні, і тобто там можуть також заразитися, так як у нас є той випадок, де 18 спалах, там де 18 хворих, то при зборі епіданамнезу з'ясовано, що хвора дитина ходила до школи 4 дні, і вона заразила інших дітей.
Ну, але ж в Україні обов'язковою є вакцинація від кору. Вона є безкоштовною в рамках календаря щеплень. А чому, на вашу думку, батьки відмовляються вакцинувати своїх дітей? Взагалі, наскільки високий у нас відсоток невакцинованих від кору дітей зараз?
Якщо питання чому, то один час, ми всі пам'ятаємо, була дуже сильно розвинута антивакцинальна програма. І всі люди перестали довіряти і не прислуховувались до порад лікарів. На сьогоднішній день в Києві високий показник вакцинації планової дітей. Да, ця вакцина безкоштовна, вона захищає. І якщо взяти за 4 місяці, то план виконання цієї вакцинальної кампанії 32%. Взагалі планується на рік ця вакцинація.
Пане Сергію, у нас буквально хвилина, якщо можна. У Солом'янському районі Києва і на Відрадному, це масив, да, зафіксований ще й спалах гепатиту А. Розкажіть, будь ласка, чи вдалося стабілізувати ситуацію і скільки хворих на гепатит А зараз у Києві?
На сьогоднішній ранок у нас зареєстровано 76 випадків захворювання на гепатит А, із них 35 – це діти. Що стосується на стаціонарному лікуванні, знаходиться 30 осіб, із них 13 діти.
Нами на сьогоднішній день проводиться вся робота, аби стабілізувати ситуацію і не було різкого підвищення захворюваності на гепатит А. Тобто нами проводиться дослідження як питної води водопровідної, так і бюветних комплексів, так і озеро, що знаходиться поряд, також бутильована вода, яка реалізується поряд в закладах торгівлі. Ми активно на сьогоднішній день виявляємо хворих. Вже провели три таких етапи виїзні тестування людей даного мікрорайону на швидкі тести від гепатиту А.
Угу.
І при дослідженні нами вже охоплено більше 700 людей, із них було 15 вже позитив, ну, знайдено, виявлено 15 осіб позитивних. Тобто їм надані рекомендації, вони звернулися до лікаря і далі проходять обстеження.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за вашу роботу і, звісно, за ваш час, за цю розмову. Це Сергій Чумак, головний державний санітарний лікар Києва. Дякую вам. Гарного дня.
Дякую вам.
На все добре. Всі проекти.